Так, доброго ранку, зірки. Запалюємо. З вами Gala Kozakova, кармо-астролог. Ми починаємо пряму трансляцію. І у нас сьогодні буде позитивний, позитивніший прогноз на сьогодні. Доброго ранку, Рассвітная. Привіт. Інна Соловей. Привіт. Ольга а, Суко... Не, не можу напис... не можу прочитати. Напишіть мені, як правильно читається ваше прізвище. Доброго ранку. Яценко Валя двадцять п'ять нуль п'ять. Доброго ранку, чудового нового дня. Да, ставимо всім а, наші серденьки, ставимо, пишемо наші привітання, побажання гарного дня. Це завжди кармічна історія, воно завжди повертається до вас потім дійсно тою стрілою позитивного гарного дня. Тобто ви засіваєте зараз насправді насіння карми. У мене сьогодні є вам про що розповісти. Обов'язково зараз почекаємо буквально одну хвилиночку, можливо, хто до нас приєднається. А як ні, то будемо починати і так. Обов'язково після ефіру, прошу, залишайте ваші якісь е, коментарі, обов'язково ширте ефір, обов'язково ставте вподобайки. Для мене це важливо е, і добре. Сукоцкина. Ух, яка гарна фамілія. Грузинська. Гарна, гарне прізвище. Добре. Так. Вчора в нас була двадцять третє число, я розповідала про п'ятірочку. Давайте, поки люди приєднуються, давайте я розкажу про п'ятірочку, як в мене ця історія програється періодично. І от п'ятірочка, я вам вчора ж розказувала, да, що п'ятірочка, їй обов'язково потрібно, щоб у неї був відкритий ФОП, щоб вона працювала чесно, щоб вона показувала всі свої доходи державі, щоб вона платила з них податки. І знаєте, які випробування прилітають мені? Наприклад, я, ви знаєте всі, що я... А, литовська по мужу фамілія, супер, дуже гарно. Ви знаєте всі, що я продаю зараз марафон свій «Краще я». Да? Він мене коштує півтори тисячі. І знаєте, з чим стикаюся? Що мені пишуть, можна до вас на марафон? Можна. А скиньте, будь ласка, номер карти. Кажу, ну не карточка, а рахунок ФОП скидаю. А можна карточку? Кажу, ні, не можна, тому що я зараз, ну, я офіційно оформлена, я не маю права приймати на свою карту оплати, тому що це законодавчо неправильно і це насправді Наша податкова служба в будь-який момент може вам пред'явити. Якщо ви до цього, до речі, якщо ви ФОП, якщо ви цього не знали, якщо у вас відкритий ФОП і у вас є власна карточка, то гроші, які заходять на вашу власну карточку, вони можуть бути тільки від ваших родичів. Все інше рахується платежами. І потім протягом трьох років податкова інспекція може сказати вам: алло, а що це за гроші? А докажіть, а давайте з них заплатиш двадцять відсотків в податкову з оцих коштів, якщо ви цього не знали. Тому, тому всі кошти, які заходять до мене, вони йдуть в мене через ФОП, які за мою діяльність. І, звичайно, людина каже, що давай через карточку. І я кажу: доброго ранку, Інга нумеролог. І я кажу: ні, в мене тільки так. Ну і, звісно, знаєте, як у нас думки, дитяча позиція, як? А, ну, значить, не судьба. Ну, значить, не судьба, значить, я не буду там заходити на цей марафон змін, значить, мені простіше не оплачувати там на карточку, тому що, на ФОП точніше, тому що це ж треба вести ІБАН, це ж треба знати, як його скопіювати, вставити, наприклад. І це ж треба якісь зусилля прикласти. Ми всі привикли, що у нас це дуже легко відбувається. Дівчоночки, якщо вам щось в житті приходить, трансформуючи, і ви навіть жодного якогось моменту не готові піти з зони свого комфорту, то ви ще не готові ні до яких трансформацій. Значить, воно вам дійсно не потрібно. Тому що навіть так. І дивіться, яке в мене випробування, мені по п'ятірочці прилітає, що я ж там можу сказати, ну ладно, один разочок, два разочка, давай, закидуй на карту, а там розберемося. Насправді, поки я не знала цього моменту, там в мене ще весною були такі платежі, я просто не знала. Я не знала, що ну, заборона така, що не можна на карточку приймати платежі. Я, мені було однаково, я просто з цих грошей, які мені заходили на карточку, я той податок, який потрібно, я ну, відкладала їх на, ну, окремо і рахувала, що я буду їх сплачувати. Ні, не така історія. Тому, хто ФОПи, зверніть на це увагу. І, до речі, це теж не все знають, давайте вам зараз здам базу. Хто ФОПи? Ви дуже часто прив'язуєте до свого ФОПа звичайну типу карточку, яка перераховує вам на ФОП потім гроші. Так от, там не зовсім така історія. По законодавству ці гроші, які заходять через цю карточку, ви маєте на неї видавати чек. А щоб видавати чек, це у вас там команда програмістів повинна попрацювати, щоб прив'язати цей чек. Якщо там немає чекового ордеру, то знову проблемка. Тому по п'ятерочки. Насправді не дуже легко бути, ну, вести прозоро всю діяльність в нашій країні так, як потрібно, тому що е, Багато людей за кордону, вони не можуть позакидувати ці гроші на ці картки. Приходиться щось думати, видумувати, але все все одно має бути чесно. От якщо ви п'ятірочка, у вас все має бути чесно. Це вам розказала міні-історію за вчорашній день і поділилася якимись такими лайфхаками. Якщо ви ФОПи, якщо ви підприємці, то вам буде корисно це почути ще раз. Про що сьогоднішній день, мої любі? У нас сьогодні двадцять четверте десяте дві тисячі двадцять четвертий рік. І в нас сьогодні два плюс чотири – це наша шестірочка. Шісточка – енергія любові і енергія відносин. Ось про що наш сьогоднішній день. Знаєте, як ото пісня «Ти просто кохай і будь коханою». Так от про це сьогоднішній день. Причому коханою бути не тільки по відношенню там, до свого коханого, да, бути коханою від нього, а бути е, в енергіях любові від своєї сім'ї. Сьогодні бути коханою для себе теж. Дуже прекрасно сьогоднішній день присвятити. Яна, слухай. Сьогодні прекрасно присвятити сьогоднішній день спа-процедурам, <laughs> спілкуванню з тими людьми, кого ви любите. Добре дбати про своє тіло, про свою зовнішність, це я здаю базу. Добре піклуватися про свою красу, бути в естетичних якихось умовах, споглядати естетику, споглядати красу і насолоджуватися моментом. Оце сьогодні про те, як буде проявлятися ваша любов. Далі. Давайте, якщо ви самі по, по цифрам шестірочка, тобто або народжені шостого числа, або шостого місяця, або двадцять четвертого числа, тому що два плюс чотири це теж шість, або у вас в матриці долі є шестірочки, то все, що я зараз тільки що казала, да, воно вас стосується напряму, і е, я доповню. О! Ще одна проявилася. Інна каже, це я. Та ти що? Дивіться, яке в мене сьогодні буде прекрасне оточення. Так, ми про це поговоримо. Так, пізніше. Ми з вами як то, очно, очно поспілкуємося. А для всіх інших розказую, що найбільше шестірочку турбують, <laughs> найбільше шестірочку турбують відносини з е, світом, відносини з собою і відносини взагалі. І, і в мене шостий місяць. Супер. Я вже придумала новий рілс. Дякую, Галя. Це Яна, моя вірітільник, моя зірка пише. Все зробимо. Зробимо. А ви сьогодні чекайте тоді новий рілс або завтра. <laughs> Тому що там, там, у нас там така ракета Це просто ходячий пендель для всіх. <laughs> Мотивуючий. Так. І дивіться, якщо ви в мінусі, ваша шестірочка, як вона може програватися? А ви можете бути залежні від думки інших. Від думки інших, в якому плані вам а, от хтось щось прокоментує, хтось щось зауважить, хтось щось скаже, ви ніч спать можете не спати, ви будете крутити це в голові і думати, і думати, і думати. Це непогано. Це е, не добре. Да, сьогодні двадцять четверте десяте дві тисячі двадцять четвертий, да. Дві шестірочки. Це непогано, це не добре. А це просто так є. Це ваша зашита функція дуже звертати увагу на чиюсь думку і е, дуже від неї відштовхуватись. Але пам'ятайте, що якщо ви в мінусі, то ви прямо циклитесь на цьому. Для вас це прямо м- тримає ваш настрій. А от після сьогоднішнього цього ефіру ви будете пам'ятати, що а, це програється мінусом, а плюсом ви маєте програти цю історію любові до себе. Ладно, залиште свою думочку при собі, я поважаю її, аріведерчі, а далі ми самі. Ми самі з усами. Угу. Тобто ви самі до себе починаєте відноситись по-доброму, з любов'ю, що б хто б не казав. Да, ці ситуації будуть проявлятися, вони будуть проявлятися все життя. У вас все життя для вас буде важлива думка інших. Але ваше відношення до цих думок контролюєте лише ви. Лише ви вмієте поставити себе в цю позицію, коли ви або залежні від цих думок, або ви е, враховуєте їх і йдете далі до своїх цілей. Ага, зафіксували. Давайте ще по мінусу. Шестірочка, вона може бути схильна робити з мухи слона, зациклюватися на відносинах, тому нам це теж не потрібно. І тепер дивіться, то я вам розказала, що взагалі про шестірочку, і це все ми переносимо на сьогоднішній день. Тобто сьогодні ви можете дуже чутливо відноситися до думок інших. Послухали, сказали дякую, а далі я сама. Не потрібно ні з ким а, там якось сперечатися, не потрібно нікому нічого доказувати. Дякую. Дякую, що а, приділили мені увагу. Дякую, що подали мені свою енергію. Як би я без неї це сьогодні вижила. Все, далі я сама. Далі. Завдання, головне завдання дня – полюбити себе і прийняти такою, яка є. От зі своїми всіма морщиночками, зі своїми всіма целюлітиками, з якимись негативними і класними, позитивними, і фізичними, і м, якостями характеру. От яка є, така і є. Люблю, люблю, люблю себе. Дівчатка в мене на марафоні «Краще я» вже точно практикують дуже багато всього, що запускає оцей процес любові до себе. Тому рекомендую. А, і до речі, до речі, до речі, що я придумала? От дивіться, от я вам зараз про шестірочку розказала такий міні-план Міні-рекомендації дала. Да? І в кожного із вас є цифра народження, ваша дата народження, ваш місяць народження, ваш рік народження. І я кожному із вас можу такий міні-прогноз робити, але вже конкретно під вас підбираючи. Якщо вам цікаво, пишіть мені слово «донат» або, ну хай буде, да, за донат. За донат. Я зроблю для вас такий міні-прогноз, я надиктую вам його голосовими. Ви зі мною, як, якою сумою порахуєте, що потрібно розрахуватися, таку і таку і зробимо. Добре? У мене, я вже практикувала цю історію, просто вона займає багато часу. І в мене там такі донати були від, самий менший був триста гривень, самий такий середній вісімсот тисяч гривень мені передавали. Люди, тобто я не вставила ціну, люди самі чули інформацію і оцінювали, наприклад, скільки для них важлива ця інформація. Тому що там є все-таки поради по тому, як коригувати себе в житті. Угу. Давайте ми вас зробимо такий міні-розбір за донат. О, отак він буде звучати. Міні-розбір за донат. Тому кому хочеться, ви мені пишіть, я для вас зроблю, а потім просто дасте той донат, який ви рахуєте за цю інформацію, ну, він окей. Добре? Добре. Далі. Зафіксували. Пішли далі. Сьогодні у нас четвер. День Юпітера. Четвер. Юпітер розширяє. Це планета, яка дає розширення. Дає розширення в усьому, що ви сьогодні в цей день внесете, вона розширить все. І якщо ми кажемо на фоні шестірочки, що це буде про любов, що це буде про любов до себе, про любов з близькими, про гарні відносини, він розширить все. Сьогодні прямо інвестиційний день, енергетично-інвестиційний день в любов. Тому скористайтеся ним. Тому що е, якщо ви дасте сьогодні негатив і свою залежність від думки інших, це теж буде інвестиція тільки в мінус вам. Вона вам потрібна? Ні. Далі. Далі, далі, далі. двадцять друга місячна доба. Вона у нас почалася вчора пізно ввечері, тому я їй, в принципі, не казала, там щось близько одинадцятої. І зараз вона повноцінно у нас іде, і йде, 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 і практично аж до самої, до самого пізнього вечора, тому е, ми сьогодні говоримо лише про двадцять другу місячну добу. До, ну, ще буквально скільки хвилин сім, ми ще з вами знаходимося під, е, е, як це созвіздя, господи, українською, короче, созвіздя, рак, ми ще в раці, да? А потім ми переходимо в лева. Тобто, ну, практично, зараз я договорю цей ефір, і ви вже всі будете в знаку зодіака Лев по сьогоднішньому дню. От по, по раку ми мали бути трішки домашніші такі, а от по леву, а от по леву це золоті сузір'я, моя та зірочка, дякую. А по леву це золоті прикраси, багато масивного золота, або прикраси, які під золото. Це яскравий мейкап, це презентабельна зовнішність, це презентувати себе, це показувати себе, це демонструвати себе, це знімати рілз, <laughs> це виставляти якісь сторіс сьогодні, демонструвати себе. Лев, от давайте, щоб ви розуміли, як, як це працює. Уявіть, да, лев, король лев, от в нього є Всі інші, і він, він заходить, він самий кращий, левиця, вона сама краща, вона сама красива, вона сама імпозантна, вона, вона любить себе, вона сьогодні себе мега любить. І от це енергія сьогоднішнього дня. Дозволити собі помуркати десь, дозволити собі щось з'їсти, те, що вам хочеться, полежати, дати собі максимум любові, дати любові своїм близьким. От сьогодні така класна енергія. двадцять друга місячна доба ще називається «Золотий ключик». Та-да, день отримання мудрості, день отримання таємного знання. І день насправді дуже магічний, містичний. Сьогодні дуже важливо звертати увагу на знаки, причому знаки намальовані, написані, десь на одягу в когось, тобто відбитками, ну, типу як намальовані. Якщо ви самі вмієте малювати, якщо ви самі художник, там писати картини, сьогодні круто пописати, але трішечки менше з кругами, квадратами таких замкнутих форм, а більше робіть якісь такі е, вільні енергетичні малюнки, тому що сьогодні закладаються підсвідомо символіка про розгортання вашого майбутнього. Чи ви хочете, щоб воно було замкнуте, закрите, чи ви хочете, щоб воно як дорога десь бігла, безкінечно текла, енергія розвивалася. От така цікава історія. Працює активно у нас сьогодні чакра кундаліні, змій, да, якщо він активний. І тому дуже акуратненько, будь ласка, з різкими рухами. Ми сьогодні повільні, сьогодні левиця не та, яка е, біжить ем, голодна, нападає на всіх і несе там е, щось в свою стаю. Ні, сьогодні та левиця, яка задоволена життям, вона вже накормлена, в неї вже все було, в неї вже все є. Вона по факту просто сьогодні класно себе почуває. І єдиний день за місяць, коли можна дозволити собі солодке, от його можна, навіть рекомендується, тому що а, енергія теж такого дня, якщо брати а, по, там, по богам, то а, сьогодні Генеша, а він любить солодке. І якщо вам так заходить ця ідея, якщо ви полюбляєте солоденьке, то якраз сьогодні можна. <laughs> Скажете, Gala Kozakova, астролог кармолог, сказала, сьогодні можна. Добре? Так. Далі. Прекрасний день для бізнесу, прекрасний день для благодійності. І, до речі, я прям собі виписала, і мені ця ідея подобається. Дивіться, в четвер, я ж вам ще раз кажу, Юпітер, він розширює все, що ви сьогодні в цей день вкладете. От що ви вкладете, то потім кармічно воно проросте, да, і потім ви отримаєте ці плоди.
І якщо, наприклад, давайте, от хто в мене зі мною в ефірі, потім хто буде дивитися цей ефір в повторі, що я пропоную? Давайте ми не просто зробимо четвер, коли ми п'ємо каву з корицею для, до грошей, а давайте в четвер кожен із вас заведе собі невеличку звичку, але дуже потужну, кожного четверга давати якусь мінімальну суму хоча б на благодійність. Отака звичка, мінімальна сума по четвергам на благодійність, але ви її даєте з посвятою. Ви присвячуєте це тому, куди б ви не дали ці гроші. Чи на чайові, чи перевели на благодійність в якісь дитячі будинки, чи там нашим хлопцям на здоров'я. Куди б ви їх не дали, ви присвячуєте це тому, щоб ваші фінанси розширялися, щоб Юпітер розширив ваші, ваші фінанси, щоб ваші фінанси приходили легко, щоб вам також допомагали фінансово інші люди. Чому? Дивіться, коли ми, коли ми робимо таку дію, коли ми усвідомлено посилаємо енергію туди, куди нам потрібно, то, по-перше, наша щедрість, щедрість – це завжди причина багатства. Мало того, щедрість – це єдина причина багатства. І якщо ви зараз щось отримуєте в своєму житті, якісь фінансові е, ситуації, ну, гроші, там, зарплати, донати, е, ще щось, ще щось, ще щось, то це тільки результат вашої щедрості або цього життя, або минулих життів. Все. Ніякої іншої причини отримування вами грошей немає. Це вам здається, що ви пішли на роботу, заробили вам. Це вам здається, що вам там чоловік подарував. Ні. То просто енергетичні посередники, да? А ви отримуєте завжди своє. Тому оця щедрість, якою ви засієте по четвергам свою, свої гроші, вони дуже швидко проростуть, якщо ви полієте їх наміром. А намір, я хочу, щоб вони мені поверталися. Тому давайте по четвергам заводимо таку звичку давати гроші на благодійність з посвятою. Я собі записала, якщо я буду забувати, будь ласка, той, хто мене тут дивиться часто, давайте будемо, зафіксуємо це, що четвер у нас не лише для кави з корицею, а ще і для благодійності. І ми будемо засівати, засівати, засівати з вами ці, ці гроші. До речі, ваші коментарі, ваші вподобайки, ваше ширення ефірів, ваші донати. Мені вже почали приходити донати, люди мені просто пишуть, а я хочу вам задонатити з вдячністю за, ну, з вдячністю за ту інформацію, яку ви даєте. Тобто от, от такий посил – це все донати, це все ваша благодійність. Ваш лайк – це благодійність, тому що ви витратили час, ви подивилися, ви ем, приділили ту секунду уваги, ви поставили той лайк, це також ваша благодійність. Якщо ви її присвячуєте, ну, наприклад, лайки, лайки, там, коментарі ширите, ви тут можете присвячувати тому, щоб більше клієнтів приходило до вас. Тому що, от дивіться, Плод завжди подібен, подібен плоду. В даному випадку ви поширюєте інформацію про мене, про цей ефір, то, значить, ви отримуєте потім плід, який дасть вам клієнтів. Про вас будуть чути, про вас будуть знати. Дуже потужна енергія у вас, приємно слухати. Дякую. А що ще буде? Ви чекайте, я ж тільки почала. В мене коли сьогодні? двадцять четверте число. двадцять восьмого числа, по-перше, буде лише тільки місяць, як я веду ефіри. А наш, дівчатка, нагадайте, з якого числа у нас іде наш марафон? Марафон «Краще я», там, де ми кожного ранку стаємо о четвертій сорок п'ять, і у нас дуже багато енергетичних моментів, які ми запускаємо. Це не просто так, вона не, вона не береться ні звідки ця енергія. Вона продукується. Ми всі можемо. Запрошую на свій марафон «Краще я». Ви ще встигаєте до неділі. Змініть своє життя! Змініть, подивіться. Ух! Мені є про що там розказати вам. Я буду ще розказувати дуже багато цікавого. Так. І давайте ще раз підсумуємо, що ми сьогодні, про що ми поговорили сьогодні. І так. Ми розібрали, що у нас сьогодні шоста енергія, енергія любові, відносин. Ми сьогодні обожаємо себе, ми сьогодні себе любимо. І ми сьогодні а, всім, хто нам щось коментує, має свою дуже важливу думку, ми їх всіх слухаємо і проходимо мимо. Правильно? Правильно. Далі. Ми не робимо з мухи слона, ми не зациклюємося ні на відносинах, ні на якихось таких моментах. Ми сьогодні в любові. Тому що Юпітер розширює цю любов. Ми сьогодні даємо благодійність, тому що ми знаємо, що ми дамо благодійність, будуть грошики, тому що ми робимо посвяту. Угу, угу. Далі. І ми сьогодні розуміємо, що день магічний, символіка дня непроста. Звертаємо увагу на символи, що ми бачимо на прикрасах, що ми бачимо на одязі у людей, які ми знаки бачимо, на що ми звертаємо увагу. Якщо ви звернули увагу на цей знак, значить це ваш знак. Отак оце працює. Те, що не ваше, ви на нього не звернете увагу. От ви їдете, і там написано, там, наприклад, будь обережна, або там обережно кудись там. І от ви могли сто раз проїхати, а сьогодні ви побачили це будь обережно, розумієте? Або включайте динамік, там музика, а там різкий поворот, на-на-на-на. Ну, і ви розумієте, о, стоп, тут треба притормозити, бо зараз буде різкий поворот. От так оці знаки, вони буквальні. І, і наприклад, якщо ви е, бачите там, наприклад, у своєї подруги знак долара на кофточці, або на якійсь маєчці, або щось таке, такого типу, або серденькі якісь. Це все ваші знаки сьогодні. Звертайте на це увагу, що вам Всесвіт каже, про що він хоче вам донести, про що, до чого ви максимально наблизилися. Добре? Добре, про знаки сказала, акуратненько з різкими рухами, тому що сьогодні чакра кундаліні у нас м- активна, і акуратненько З чим? А, ні, навпаки, не акуратненько. Сьогодні можна солодке. Сьогодні можна солодке, єдиний день, коли можна солодке за всю добу. Так, дев'ята двадцять п'ять, все. Ми пішли у льва вже, двадцять шість, все. Лев стартанув, тому рррр, і починаємо запалювати цей прекрасний день. Люблю, цілую, чекаю від вас ваших юпітерських рухів по розширенню у вигляді вподобайок, у вигляді м- поширення цього ефіру. І чекаю завтра о дев'ятій годині. Люблю, цілую, до завтра.